Перший аромат в світовому рейтингу з напрямку Old Money – це Крід Ройл Ууд, але його стійкість 2 години. А друге місце займає Інджен Нью Джінджер Goldfield and Banks, Австралія. Дуже красивий гострий імбир і австралійський сандал. Він відрізняється від класичного індійського, тому що класичний індійський у нас Сантал 33 від Le Labo New York, це прям така огіркова вода. Інджен Нью Джінджер складає в себе дуже красивий австралійський сандал, а він є теплим та пряним. Не дивлячись на це, аромат вийшов достатньо свіжий. Він дійсно звучить дорого. Вартість приємна, стійкість на тілі порядку годин 16. З одягу, ну я думаю, десь доби так дві, але сам по собі аромат надзвичайно м'який. Це той аромат, який дійсно пахне дорого, але вартує дуже приємно. Це той аромат, який можуть носити як дівчата та хлопці, в нього немає жодних обмежень по віку, сезону та по статі. Тобто, будь ласка, на круглий рік будь-куди, взагалі, без жодних обмежень. Інджен Нью Джінджер.